Бореться з болем, полегшує спазм. Дева, розумна турбота.
Є свій Тарас, адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся сім'я. І у нас, і у вас свій Тарас. Тепер і в банці.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота!
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Мамо, ну чому ти не боса в таку погоду?
Доню, добре, що ти приїхала.
А що в тебе з ногами?
Напевно, грибок. Чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Так, грибок. Тобі потрібен Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Естезифін має протигрибкову, антибактеріальну та протизапальну дію. Тепер двадцять п'ять мілілітрів.
Естезифін повертає естетичну красу та здоров'я нігтів.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Антидіарейний засіб Неофлорум, що усуває діарею, здуття та метеоризм, тому що має протипатогенну складову. А друга дія не допускає рецидивів, тому що має канадську формулу для відновлення мікрофлори. Неофлорум – довершена формула від діареї.
Українцям є чим пишатися, бо Україна – держава інновацій. А в самому серці столиці компанія «Фармак» завдяки передовим технологіям виготовляє сучасні ліки для українців і експорту у країн світу. Ми віримо, що саме інновації рухають Україну вперед. Тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України. Бо тільки так ми переможемо. «Фармак». Інновації перемагають.
Перевіримо твою печінку. Важкість справа. Хм, нудота? Ні. І гіркоти у роті немає.
Лесил надійно захищає печінку. Подвійна сила Лесил сприяє відновленню печінки зсередини та захисту її зовні. І лише дев'яносто дев'ять гривень.
Моя печінка на твій рівень.
Лесил – незламний захист вашої печінки від дев'яноста дев'яти гривень. Запитуйте в аптеках вашого міста. Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на викликати біль, аритмію, підвищення. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Турбують припливи? Не Аб'юфен? Спрей.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моя. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака, моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Північна Македонія, Україна на Мегого. Чи впорається тренер, на якого сильно чекали, з першим випробуванням у відборі Євро дві тисячі двадцять чотири? шістнадцятого червня о двадцять першій сорок п'ять вболівайте за головну команду країни на Мегого.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити. Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь Гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь Гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти, тому що тоді тато іноді бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато і у світі чудові люди.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Завантажуй Glovo, замовляй, що забажаєш, плати з MasterCard та вигравай стильне авто або одну з тридцяти тисяч безкоштовних доставок. Glovo та MasterCard. І везе, і щастить.
В Мойо кожен знайде своє. Електросамокат Segway Ninebot для комфортної та безпечної поїздки за суперціною двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мойо – українська мережа надійної техніки.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Це я тут намалюю тата.
Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового. Твій яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Я люблю свою роботу. Тут кожен день важливий, кожен шанс.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради.
Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бефазол Айсі. Відбій внутрішньої тривоги.
Він керує пеклом, коли не спалить дедлайни. Чорт із космолота навчить тебе полум'яної ефективності у мотиваційній рубриці «Пекло».
Якщо алергія, цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор. Профілактика утворення тромбів.
Переключись та відновись. Дивись новий канал. Яскраве кіно на новому каналі.
Фінал сімнадцятого червня у суботу. Ви не здогадуєтеся.
Переможець четвертого сезону. Мастер-шеф професіонали України.
Хто з профі вигукне «Перемога» на С Т Б.
Сила духу.
Команда захисників.
Сила слова.
Команда ведучих каналу ай сі ті ві.
Та сила народних думок.
Назвіть те, що опитані нами люди подарували б на день народження президенту.
Хто вангуватиме сильніше?
Перемога. Крим. Булаву, але таку прикріплену до еф шістнадцять.
Та що таке?
Пісень вам.
Я приймаю алкоголь. Ой, я приймаю відповідь.
Є питання. Завтра о двадцятій на новому каналі.
Ти готовий? Я готовий.
Чан-Чан раз. Чан-Чан два.
Тримай мене.
Чан-Чан три. Джекі Чанське Ча-ча-ча. Година пік. Три частини. Середа, п'ятниця о дев'ятнадцятій на новому каналі. У суботу. Коли професійного тілоохоронця
Є справа, яку ти маєш зробити.
Е, я пас.
змушують захищати професійного кілера,
Моя робота тримати тебе подалі від небезпеки.
Я і є небезпека. Невідомо, хто з них
Це просто повний капець.
влаштує більше хаосу.
Коли життя підкладає свиню, роби сосиски.
Тілоохоронець кілера. Субота о дев'ятнадцятій на новому каналі.